Станом на зараз відомо про 6 загиблих. На жаль, 16 людей ще постраждало. Хочу сказати, що це, скоріше за все, була балістична ракета. Загалом по місту Києву постраждалих 16 людей. І зараз ведуться пошуково-рятувальні роботи. На жаль, можуть бути під завалами ще загиблі.
Тобто інформація про те, що попередньо дістали всіх, вона ще не точна.
Ще ведуться роботи, да, працює ДСНС, працює особовий склад не тільки з міста Києва, допомагають з інших регіонів. Також всі районні адміністрації долучені до цього процесу. Ми чекаємо, поки проведуть роботу пошуково-рятувальну, і буде відомо, яка кількість людей загибла. Станом на зараз це 6 осіб. Хочу сказати, що в нас працює два штаби основні в цьому районі, тому що тут постраждало вже більше 25 будинків, і люди можуть звертатися туди за допомогою щодо відселення, щодо отримання компенсації, подання заявок по єВідновленню і так далі. Працюють психологи, надається перша допомога, надається допомога, пов'язана з тим, щоб, звичайно, поїсти там і так далі. Також поліція приймає заявки по пошкодженому майну. Ну і, в принципі, будь-яка допомога також може бути надана в цьому штабі. Також працюють волонтери, ведеться облік об'єктів, які постраждали, і планується найближчим часом робота по відновленню, а саме закриття вікон від наслідків ударів.